Management три нуль – це робоча сучасність в багатьох успішних компаніях світу. Чого так? Бо Management три нуль – це ціла система інструментів і вправ, які допоможуть вам покращити стан вашої компанії, колективу, дати можливість вашим командам дійсно стати високопрофесійними, високоефективними і, головне, максимально автономними, такими, які не потребують уваги менеджерів і менеджменту щоденно. Люди, які мають можливість творити, зроблять цю роботу краще, ніж ви уявляєте. Але головне – задати рамки. Management три нуль допомагає із цим. Як компанію проскейлити? Як перейти поріг п'ятдесят, сто, двісті людей? Це про Management три нуль. Що робити для того, щоб ваші люди не залишались на місці? Це теж Management три нуль. Management три нуль для вас, для кожної компанії, для кожної команди, для кожного менеджера і не тільки. Приходьте. Богдан Місюра, Management три нуль.